Топ три готеля ціна якість у Шарм-ель-Шейху, які можна відвідувати після популярного Grand Oasis, при цьому з мінімальною різницею у вартості. Перший – це Ві Отель Шарм. Різниця всього сто євро, але ми отримаємо таку ж закриту бухту Sharks Bay, красивий кораловий риф, з лівої сторони ідеальна піщана лагуна, а головне – це реновація готелю. Готель на голову відрізняється по дизайну, ремонту, запахам від Grand Oasis, особливо номерами, але порада розглядати номери від категорії Superior, тому що Premier і Deluxe деякі ще реновуються. Тут, на відміну від Grand Oasis, є аквапарк, але він не підігрівається. Це є нюансом для зимового періоду, але зараз до середини грудня ваші діти ще зможуть покататись. Тут якісніше харчування, майже кожен день морепродукти, хороший вибір по фруктам, м'ясо, і це всього сто євро доплати. За сто тридцять євро доплати ми можемо взяти популярний Джаз Фанара. Зараз на нього просто мега вартість. І пам'ятаєте, в минулому році він коштував в цей період тисячу вісімсот — тисячу дев'ятсот. Зараз забирайте його всього за тисячу чотириста тридцять євро. З ідеальним піщаним пляжем, красивими кораловими рифами, якісним харчуванням. А головне, контингент відпочиваючих – це вісімдесят відсотків Європа. І замикає рейтинг це Стелла ді Маре, всього сто дев'яносто євро доплати, але ми отримаємо вже високого рівня готель в бухті Наама Бей з коротким понтоном, красивим кораловим рифом, а головне це на голову вища якість харчування, сервіса і хороші номери. Панорамний басейн з підігрівом і джакузі. Все це Стелла. А також можу ще порадити Coral Sea Sensatori. По вартості він такий самий зараз, як Стелла, але це дуже вигідно. При цьому це сімдесят відсотків відпочиваючих Європа, красивий кораловий риф. Є аквапарк з підігрівом в цьому готелі. Дуже якісне харчування, неймовірна територія, але чому його не виділяю в топ три? Тому що це бухта Рас Насрані. Вона підходить тільки для відпочинку зараз або максимум до середини грудня, так як пізніше там буде більше відчуватись вітер, ніж в попередніх готелях, які знаходяться в закритих бухтах. Тому для правильного підбору бронювання плюс у коментарях, а також пишіть свої враження від Grand Oasis, від готелів, які я назвав. І давайте ваші варіанти, я знайду альтернативи, обов'язково вигідніше по вартості.